Четвер, двадцять друге лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Дмитром Петрашем. Він народився та виріс в обласному центрі, навчався у ліцеї номер два. З дві тисячі чотирнадцятого року батько героя брав участь у бойових діях, тож після початку повномасштабного вторгнення на захист України став і Дмитро. Загинув військовий сімнадцятого лютого під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лиман на Донеччині. У нього залишилися дружина, двоє синів, батьки та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому назавжди сорок.
З ним можна було а, відпочити, я, і можна було не думати. Я брала свого малого, Яшка був його малий, і ми собі віддихаємо, а він батько такий, що, що діти завжди біля нього. Я не знаю, це втрата дуже і для дітей, і для родини, і для, для нашої вітчизни. Втрачати таких хлопців – це дуже-дуже-дуже важко. У нього батько з дві тисячі чотирнадцятого був, воював. Я думаю, для їхньої родини це було так, ну, важливо. Здобувати волю для нашої країни. Хоча він, ну, для мене, я в нього не бачила, що він воїн такий, знаєте. Ну, тобто він настільки добрий, він такий дуже-дуже щирий, теплий. Він сказав, що я зараз іду і, напевно, вже не повернусь. Тобто там був дуже важкий напрямок. Сказав, напевно, я вже навоювався. І він заступив на шістнадцятого заступив, і вже сімнадцятого його не було.
Я працювала завідуючою бібліотекою в тому мікрорайоні, де жив Діма. Він був моїм читачем з самого маличку. Це така чудова сім'я. Вони приходили спочатку з батьками. Маму звати Ніла Васильівна, батько Яков Миколаївич. Дуже славна родина, сім'я. Потім вже приходили з внуками. Він любив читати все, він любив спілкуватись. Це була настільки світла дитина, я його називала ангел світлий. Він закінчив школу в двохтисячному році. Його синочок тепер там навчається в третьому класі. Це горечка не передати, не передати слова, це біль, це плаче вся Україна.
Близько двадцяти місцевих журналістів стали учасниками одноденного тренінгу «Особливості комунікації з військовими та ветеранами». Організували його активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Говорили про посттравматичний стресовий розлад у військових та ветеранські політики. Окрім того, спікери радили журналістам, як правильно спілкуватися із сім'ями, котрі втратили рідних на війні.
Десять років війни, два роки вже повномасштабної, ніби й навчені, ніби й розуміємо, як спілкуватись. Але от щодня в роботі, не щодня, але все одно е, стикаєшся з такими моментами у спілкуванні із звільненими з полону, із військовослужбовцями, що е, виникають якісь вагання.
Тут дуже важливо навчити сприймати їх не такими, як іноді їх малюють, так, що вони там всі травмовані, а мати розуміння, що не всі мають Пе Те Ес Ер, що хтось має бойову травму, хтось має якісь інші запити. Головне – вміти слухати, головне – вміти чути і володіти основними цими навичками розуміння наших військових і членів їх родин.
Тренінг, він складається безпосередньо з досвіду наших психологів, які вже близько двох років працюють безпосередньо в умовах повномасштабної війни і до цього працювали.
Соціальний проєкт з підтримки родин військовослужбовців і переселенців «Мій врожайний рік» стартував на Хмельниччині. В рамках програми «Спроможні та сильні» його реалізовує громадська організація «Центр стратегічних ініціатив». До травня учасники проєкту зможуть безоплатно отримати садово-городній інвентар, а також теплиці двох розмірів. Кошти – один мільйон гривень виділяє фонд «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. Оформити колективне звернення мешканці сільських громад можуть на сторінці громадської організації у Фейсбук.
Родини внутрішньо переміщених осіб, родини військовослужбовців, наприклад, дружина військовослужбовця, чи мати, чи дитина військовослужбовця, або самий військовослужбовець, і також місцеві жителі Хмельницької області, які на постійній основі проживають на землі, на земельних ділянках. Цей проект має на меті основну, основну задачу – це інтеграцію. Переваги будуть надаватися тим колективним зверненням, які будуть містити в собі представників всіх цільових аудиторій.
У дві тисячі двадцять другому році, коли ми виконували подібний проєкт на Хмельниччині, і нагадаю, що тоді більше двадцяти колективних звернень було підтримано, люди отримали безкоштовно садово-городній інвентар. Це може бути будь-який садово-городній інвентар, який вам потрібен, але приклади, наприклад, бензопила, мотокоса, подрібнювач гілок. Якщо ви хочете отримати садово-городній інвентар або теплицю для користування, заповнюйте колективне звернення і надсилайте його на електронну адресу Центру стратегічних ініціатив. Всього ми плануємо підтримати п'ятдесят колективних звернень на суму до десяти тисяч гривень, що стосується садово-городнього інвентаря, а також десять або двадцять колективних звернень щодо теплиць, ну це в залежності від розміру теплиць.
Студенти закладів профтехосвіти зустрілися із учасниками Революції Гідності Любов'ю Габрух та Олександром Полудніциним. Згадали про мирні акції на Майдані, про побиття беркутівцями молоді та про тих українців, які стали героями Небесної Сотні. Захід організували у рамках проєкту «Вивчай Україну». Подібні зустрічі влаштовують і для учнів шкіл та вихованців дитячих садочків.
Дивилася кожен день телевізор, бачила ці новини, переживала. Я завжди по життю була небайдужа людина. Я вирішила, що я поїду на Майдан. Я хочу от донести те, що молодь наша, от треба вірити в нашу молодь. Оці всі хлопці і, і дівчата, які були на Майдані, вони всі пішли добровольцями. От зараз, щоб піти когось і попросити, щоб молодь прийшла, розказала, нема. Вони всі там, вони воюють. Дуже багато вже загинуло.
Ми запрошуємо молоде покоління і обов'язково долучаємо їх до заходів, які несуть в собі проукраїнську сутність, які показують, наскільки люди приймають для себе рішення ставати на захист держави, стають боронити свою державу, але найголовніше – приходять спочатку на мирні акції, на ті зібрання, котрі в подальшому можуть і мати в собі революційний зміст. Тому молоде покоління, котре сьогодні збирається в форматі не тільки проекту «Вивчай Україну», а котре долучається до тих всіх заходів, котрі відбуваються у нас в Хмельницькій міській територіальній громаді, мають знати, що держава є в них, українське серце є в них, і оця боротьба, котра сьогодні є в державі, вона відбувається заради них.
Книга в кадрі. Клуб любителів літератури та європейського кіно із такою назвою відкрили у Хмельницькому. Його учасникам пропонуватимуть прочитати книгу зарубіжного автора, переглянути екранізацію твору і все це обговорити на спільній зустрічі. Збиратимуться раз на місяць в обласній універсальній науковій бібліотеці. Створили клуб у рамках роботи Центру європейської інформації, який функціонує на базі книгозбірні. Таким чином хочуть стимулювати критичне мислення та виробити аналітичні навички у людей.
Пробні зустрічі в нас вже відбуваються з травня минулого року. Тобто це були пробні зустрічі. Ми хотіли подивитись, чи буде це цікаво нашій молоді і всім бажаючим, а також користувачам бібліотеки. І коли ми побачили, що це пішло, як то кажуть, да, то ми вирішили вже офіційно, є статут, <laughs> затверджений директором, створити такий клуб. Звісно, що акцент ми робимо на молодь, тому що молодь – наше майбутнє. І ми хочемо трошки їх відволікти від гаджетів.
В моїй бібліотеці більше п'ятдесяти книг, це за два роки десь приблизно. Читаю я достатньо часто. Щомісяця я купую близько двох книг. Не одна книга була спочатку прочитана, потім переглянутий фільм, але, наприклад, я більше люблю спочатку фільм, а потім вже книгу. Просто після книги фільм дуже посередній, і тоді більше питань до фільму виникає. А якщо спочатку фільм дивитися, то навпаки. Книгу цікавіше навіть читати, коли в тебе вже в голові сформована картинка, яку б ти могла не зрозуміти, якби її читала самостійно спочатку.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!